Вітаю, друзі! Ви на каналі Survager, і я радий вам повідомити, що розробники нарешті анонсували стрімерські вихідні, на яких стрімери, які будуть допущені до цієї події, а може таке стати, що мене і не допустять, зможуть раніше за інших під час стрімів на своїх каналах продемонструвати оновлення гри севен days to die один крапка нуль. І те, що ви зараз бачите, це саме анонс такого стріму по севен days to die один крапка нуль, на який я маю честь вас запросити, і який має відбутися десь у червні цього року. Нагадаю, що це оновлення принесе як мінімум оптимізацію, а також нові анімації персонажів, нові модельки та анімації тварин, оновлену систему броні, оновлений різноманітний вигляд зомбі та багато чого іншого. Тож, якщо ви вже підписані на цей канал, просто стисніть кулачки, щоб його участь у цій події була затверджена розробниками. А якщо ще не підписані, то може все ж настав час підписатись. На цьому все. Побачимось на стрімах. Бажаю всім чистого неба. Пока-пока.
I get so scared on blood moons. I wish someone could stay the night.